Слава Україні та Збройним силам України! Це ваш щотижневий дайджест ігрової халяви. Сьогодні ми пройдемось по всіх роздачах у Epic Games Store, подивимось, що цікаво додали у підписки PlayStation та Game Pass, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. Black Ops 6 безкоштовна на цілий тиждень, а саме до 16 жовтня. Неочікувано Activision відкриває двері всім, хто ще не встиг зіграти у свіжу частину своєї відомої франшизи. Можна повністю зануритись у гру, пройти сюжет, відчути нову систему руху, перевірити зброю та протестити оновлені карти в мультиплеєрі. Це не демка й не обмежений тест. Це повноцінний тиждень у світі Black Ops 6 з усіма режимами та прогресом, який збережеться, якщо потім купите гру.
Яка халепа. І це лише початок.
Безкоштовні вихідні у Steam цього разу дають можливість зіграти у 4 класних тайтла. PowerWash Simulator – спокійна гра, де ти очищуєш усе, від брудних авто до старих будинків, використовуючи мийку високого тиску, без таймерів і стресу, лише ти, вода і відчуття ідеальної чистоти. Kingdom Two Crowns – піксельна стратегія про будівництво королівства, їзди верхи, збирай ресурси, наймай підданих і захищай свою землю від нічних істот, мінімалізм, атмосфера й дивна затишність серед хаосу. Grounded 2 – продовження кооперативного виживання, де ти зменшений до розмірів мурахи. Разом із друзями досліджуєш двір, будуєш бази, борешся з жуками і намагаєшся вижити серед небезпек мікросвіту.
Ти знаходишся в Ліліпуті.
Ліліпу.
В найвеличнішій країні на цьому світі. Слава Ліліпуті!
Це маячня. Маячня. Все. Досить.
У Epic Games Store розпочалась роздача однієї гри та доповнення до Albion Online. Зараз розповім подетальніше. Перша Gravity Circuit – це яскравий 2D-платформер у дусі консольної класики. Ти граєш за героя кіборга на ім'я Кай, який бореться проти зруйнованої армії роботів. Геймплей побудований на рукопашних боях, акробатичних стрибках і захопленні ворогів гаком, що дозволяє створювати комбо прямо у повітрі. Доповнення, в свою чергу, дає косметичні речі, навчальні очки та інше. Ці предмети може використовувати будь-який персонаж вашого облікового запису, і вони ніколи не губляться та не знищуються. Дана акція триватиме до 16 жовтня 18:00, а потім нам роздадуть і неочікуваний похмурий хоррор від першої особи Amnesia The Bunker та пригодницьку головоломку від Amanita Design Samorost 3.
Бачив.
Це прекрасно. Божественно.
Я теж хочу.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму телеграм-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Ninja Gaiden 2 Black та Ninja Gaiden 4, культові слешери з високим рівнем складності та динамічним бойовим геймплеєм. Evil West – відносно новий популярний екшн-шутер із ковбойською темою та вампірами, який привертає увагу фанів кооперативного та однокористувацького геймплею. Baldur's Gate і Baldur's Gate 2 Enhanced Edition – класика RPG, легендарна серія рольових ігор, яка досі має величезну фан-базу.
Konnichiwa. It's Phil Spencer here from Xbox.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. Riders Republic – спортивний симулятор з велосипедами, лижами, сноубордами та парапланами. Також Riders Republic можна зіграти у Ubisoft Connect до 13 жовтня. AEW Fight Forever – аркадний реслінг з живою анімацією, різними режимами та кастомізацією борців для фанатів професійного реслінгу. Dovetail Games Euro Fishing – спокійний симулятор риболовлі з реалістичною фізикою, різними локаціями по Європі та безліччю видів риб. Kingdom Two Crowns – піксельна стратегія, де ти будеш королем або королевою, будуючи королівство, збираючи ресурси і захищаючи землю від нічних ворогів. Under the Waves – атмосферний підводний симулятор з елементами виживання та наративу. Ти досліджуєш океанічні глибини, збираєш ресурси та відкриваєш таємниці світу. Grounded 2 – кооперативне виживання у дворі, де ти зменшений до розмірів мурахи. Разом з друзями будеш будувати базу, досліджувати середовище та боротися з комахами й іншими небезпеками.
Це ж було вже.
Інсайдер Біл Білкун повідомив, що ремейк Silent Hill 2 додадуть до підписки PS Plus Extra 21 жовтня. Також стали доступні у рамках підписки PS Plus Essential три гри. Goat Simulator 3 – шалена аркадна гра, де ти керуєш козлом і влаштовуєш хаос у відкритому світі, виконуючи абсурдні завдання та трюки. Cocoon – атмосферна пригодницька гра з головоломками, де ти досліджуєш дивний світ і взаємодієш із його незвичними механіками. Alan Wake 2 – психологічний трилер від третьої особи, продовження культової серії з темним сюжетом, напругою та містичною атмосферою.
Ну, сперечатися не буду.
Поповнення Amazon Prime Gaming. У жовтні власники підписки Amazon Prime Gaming отримують доступ до нових ігор на GOG. 16 жовтня додадуть Empty Shell, Fallout New Vegas Ultimate Edition та True Fear Forsaken Souls Part 1. 23 жовтня поповнення продовжиться: Hellslave, True Fear Forsaken Souls Part 2 та Fallout 3 Game of the Year Edition. І остання дата поповнення — це 30 жовтня. До бібліотеки приєднається You Will Die Here Tonight.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.